Perfection Car вітає вас на нашому YouTube каналі. Хто ще не підписаний, підпишіться і прожміть колокольчик для того, щоб наш український контент більше просувався на площадці YouTube. Сьогодні до нас завітала Toyota Camry сорок з двигуном два і чотири літра бензин. Клієнт потрапив в незначне Д Т П, зачепив бордюр. І після цього він почав відчувати суттєві вібрації та автомобіль себе некоректно поводив на дорозі. Було усунено всі проблеми по ходовій частині. Також було прийнято рішення замінити подушки двигуна, так як вони були потріскані, пересохші і взагалі, враховуючи роки автомобіля, їх вже варто було поміняти з часом, так як вони вже були, ну, в незадовільному стані. Але при цьому всьому е, проблема по вібрації не зникла. Е, Після огляду та діагностики нашими мотористами було виявлено, що це, що це була проблема по балансировочним валам.
Йдемо покажу. Це вже у нас виходить нові, які ми вже склали, поміняли. Йдемо покажу, що було зі старими. Це ще більш-менш шестерня обламалась. Ну тут має бути шестерня, яка у нас знаходиться тут. А так ось вона розсипалася. Печаль. Маслоприйомник вже ми трохи почистили, але ще не все почистили, там ще є чуть-чуть валів балансировочних. Вкладиші теж поклали нові. Возьмемо цю, подивимось, яка вона мала би бути. Ось така шестерня у нас була і така стала. І повністю злизало, що обламало там зуби. В принципі, вона і пластмасова там іде, але да, якщо так їхати, ну, не шукати цієї, цієї проблеми, то почнеться масляне голодання за те, що вся вся пластмаска заб'є масляні канали. І тоді вже піде розпредвал, буде без масла і буде тертися просто вже, так як все йде легонько, а той буде вже шліфувати. Тоді треба буде вже робити мотор, який коштує недешево. Десь так.
Через це нам доведеться перевірити шестерні розпредвалів для того, щоб бути впевненим в тому, що по ним проблеми нема і цей двигун далі буде їхати стабільно, без ніяких нарікань. Чим зараз саме хлопці займаються.
Зняли клапанну кришку, подивилися на розпредвали, чи немає якихось задирів. Ну, поки що все добре.
Тут все нормально. Обійшлися мінімальними жертвами. Ну, власникові прийшлося лише поміняти балансировочні вали.
Тому, якщо у вас по автомобілю виникають якісь проблеми, якісь посторонні шуми, звуки, ми наполегливо рекомендуємо зразу звертатись на С Т О для того, щоб автомобіль е, максимально швидко дефектували, виявили проблему та її усунули. Тому що це дешевше вам обійдеться про усунення проблеми на початку її виникнення, ніж запуск- запустити цей процес і потім, наприклад, на цьому випадку об- може- це може- могло обійтися заміною двигуна або капітальним ремонтом його. Це вже зовсім інші суми, зовсім інше вирішення проблеми. З вами була компанія Perfection Car. З повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів. Підписуємось, ставимо лайки. Слава Україні!